Сторінка 201. І куди тільки техніка дивиться? Перші два завдання Федько вирішив швидко. Гітару позичив у своєї сестри бібліотекарки, зняв гітару зі стіни, де вона висіла, і до слушного часу переховував її у клуні, засунувши в стару бочку. Сомбреро. Із сомбреро вийшла невеличка затримка. Федько довго метикував, де б цю штуку знайти, або хоч щось підходяще, котре б могло замінити сомбреро. на обережний відчине. А може, їй не треба? Федько рішуче запротестував. Ще що придумав: Сомбреро найголовніший убір закоханих. без нього. І серенада не серенада, а просто так: бренькає на гітарі, балачки безвідповідальні і не хвилюючі. І до того ж, ти мусиш покрити її за одним рипом. Так уже і сходу засумнівався Вітька. А чого ж його довго воловодитися? Ночами та горло. Дерти щиро здивувався Федько. Прийшов. Оспівав, переміг, як казав хтось із полководців, і готово. А без сомбреро ні-ні. Треба з'явитися до Галі у всій красі. Заради тієї краси, Федько, покрутившись селом, нарешті прицілився до обійстя діда Свирида. І, роблячи, вигляд, що він щось загубив на вулиці, закрутився біля тину. На городі в діда Свирида стояло опудало. А на тому опудалі був бриль. Отакезний, солом'яний, з великими крисами прямо іспанське сомбреро. Тепер таких брилів із житньою соломи ніхто вже у великих чаплях не плете. Бо в магазині скільки хочеш капронових, та ще й із дірочками, щоб продувало вітерцем. А для чого якомусь там опудалу така розкішна сомбрера. Міркував федьком, присипляючи свою совість, страхатиме горобців і без бриля. А відсім на відповідальне побачення позаріз треба. Та зрештою я не краду бриль, а тільки позичаю. Перелізши через тин, Федько миттю позичив в опудало бриль. Щасливо, з ним вибрався на вулицю та побіг додому. Радий, що тепер вже нарешті можна починати операцію з серенада. Правда, потрібно було ще місячна ніч, а її вже не позичиш ні в сестри, ні в діда Сферида. І як на гріх, після обіду пішов дощ. Та не просто пішов, негода по всьому затяглася надовго. Приятелі зустрілися з мокрими чубами і зовсім кепськими настроями. Як же тепер співати, коли й у рот дощу не Минув ще один день, дощ не вгамовувався, власне, і не дощ, а мжичка сіє і сіє, і ні кінця їй, ні краю. І на третій день не випогодилося. А то. Федькова сестра почала бідкатися, де це, мовляв, зникла її гітара, і чомусь надто підозріло позирала на федька. І той посилено сопів, уникаючи, зустрічатися з нею поглядом. Далі гірше дід Сверид, накинувши на голову і плечі мішок замість плаща, ходив по селу і питав, чи ніхто не бачив, яка це трясця потягла запудила брилям, котрого він виплів ще в молодечі роки. Коли підбивав клинці до своєї баби Параски, а небо й не думало розгорджуватися. Федько по кілька разів на день переховував бриляти гітару, боячись, щоб хто не зірвав віці відповідальну серенаду. І все бурчав. А куди наша техніка дивиться? Пора вже давно навчитися керувати дощами. От колись буде. Закохався ти, приміром, у Галю. Натискаєш кнопку. Де кнопку? не второпав Вітька. Можливо, де! Відмахнувся Федько. Не перебувай, де треба, там і поставлять кнопку. Так ось, ти натискаєш її, а тебе питають, що треба, а ти кажеш: так і так, я сьогодні хочу співати Галі козачок. Серенаду, прошу прислати у великій чаплі пристойну місячну ніч. І все, і будь здоров! І я тобі місячна ніч. Бери гітару, сомбреру і співай. Ще кілька днів чекали місячної ночі, бо Федько авторитетно заявив, що без місяця не те. Серенада, мовляв, не так бере за серце. Довелося чекати саме цієї ночі, котра, за підрахунками Федька, повинна була взяти за живе. Одного вечора вигулькнув молодик, щоправда, такий собі маленький, бідненький. Федько довго критично його розглядав і, нарешті, махнув рукою. Підійде! І ось та мить настала О півночі, як уляглося село, і перший сон уже господарював у великих чаплях дві постаті, нечутно прошмигнули вулицею та спинилися біля очеретяного тину, за якого визирав розквітлий бузок і сповнював усе навколо звабливими пахощами. На даному етапі потрібне соловейкове тьохкання а не жаб'яче кумкання. Резонно зауважив. Фатько, але стерпимо ти, Вітько, не клюй тільки носом і не позіхай на всю вулицю. Ти повинен не позіхати, а від любові трепетати. Рішуче підсмикнув штани. Можна починати. Як це починати? Аж заікнувся від хвилювання Вітька. Не прийшли ж ми сюди всю ніч позіхати, здивувався Федько і смачно позіхнув. Починай! Як і кожний співак починає. Розкривай ширше рота. Вітька тільки хотів розкрити рота, як бриль діда Свириде з'їхав йому на лоба, а потім і на плечі. Задирай вище голову, щоб бриль не сповзав, порадив Федько. Трохи завеликувати, та нічого. І гітару візьме. Як треба. Та я ж гра грати не вмію. В останню мить згадав Вітька: Бренька, як зможеш? Відступати вже нікуди. Знайшов вихід Федьком. Хто опівночі буде дослухатися, як ти граєш? Головне, аби в тебе душа співала, аби серце грало. Вітька нерішуче провів рукою по струнах, ті в різнобій загриміли, ніби скаржилися на щось. Давай, давай! підбадьорював його Федько. Та ближче до буску підійди, а я за твоє Яю спиною заховаюся. Та сміливіше, сміливіше рота. Розкривай на даному етапі. Галя міцно спить. Поки розбудеш, треба добряче поголосувати. Вічна рука смикалася на струнах, але Серенада, як на ту біду, геть чисто вилетіла з голови. І він беззвучно позіхав розкритим ротом. Дорога Галю, я тебе кохаю! За спини підказував Федько. Та чи тобі мову відіпрало? Співай швидше. Бо так ми всю ніч тут проволов. Водимося. Відька зажмурився і наче з мосту у воду стрибав, що духу загорлав. «Дорога Гарю, я тебе кохаю, серце в грудях б'ється і до тебе рветься. Тю. злякано закричав позаду нього фатько. Соловейком треба заливати, а ти ревеш, як бугай, кордебалет. Тим часом десь за кури. злякано гавкнув собака та Відько, увійшовши, враж нічого не чув. А горла вдалі свою свинаду. Зненацька рипнули двері і нагано хтось вийшов. Галя вибігла, прошепотів Федько. Таке взяло. Тепер не підкачай, піддай сердечного жару, щоб вона, як лід, на сонці, розтала. Раптом почувся хриплий крик. І яка це трясся? Ви серед ночі під хатою? Або бодай йому позакладало. Сірко, Сірко, та хоч гавкне і родова душа. Я в хаті не знайду місця, а він у буці хропе. А ці виють під буском як на погибель. Тю, та це ж баба Хівря, злякано крикнув Федько. Ми переплутали хати, і бабі серенаду співали. Тікаємо! Прожогом кинувся собака і зайшовся таким несамовитим гарчанням, що Вітьку і Федька, наче відром здуло. Вони тільки полопотіли голошами, аж біля Феденої хати отямились і довго відхекувалися та прислухалися до собачого хавкоту, що здійнявся в селі. І треба ж було, відкався Федько. Галя живе через три хати від баби хіврі. І як ми переплутали двори? Пропала серенада ні за цапову душу. Це ти винен, накинувся на нього Вітька. Не роздивився як слід. Починай, починай, рота роззявляй. От і роззявив для баби хіврі. Що з воза впала, те пропало. Махнув Федько рукою. Добре, хоч гітари не загубили. Жаль, звичайно, серенади та як каже голова колгоспу, на помилках ми всі вчимося і смачно позіхнувши, додав: Ходімо спати, а завтра щось придумаємо. кажуть, ранок від вечора мудріший. І тут його наче струмом вдарило. Слухай, Вітько, ідея для чого нам горло дерти, співаючи серенади, та ще під тином у баби хіврі. Давай підійшлемо поштою вірш у газету. Його надрукують, от. Галя і дізнається, що ти її кохаєш. Га? Здорово! Так і домовилися.